Депутат Горульов вкотре вирішив, що треба не нянчитися з нами і пригрозив новими ударами. Я думаю, там не тільки з енергетики надо рішити. Сейчас за решатися енергетики, после этого решатися газовим господарством, щоб тепла не було. по большому счету. Без угля не залишилось. Практично ми всі угольні райони, зараз що, освободимо. Время наступает безжалостное, просто безжалостне. Без жалости все пускай мерзнут, без жалости все пускай сидят без электроэнергии, без жалости все пускай сидят без мостов, без туннелей, без поездов, без всего остального, без жалости. Хотите без... жалость, давайте в плен. Будет да, жалость. Будет жалость. Насправді, ось все це, що ви щойно почули і побачили, швидше свідчить про те, що вони не можуть досягнути того про що мріють, і продовжують брязкати зброєю. Бо коли ж на ділі не виходить все це реалізувати, вони давай там з заявами нас атакувати. Можна подумати, це спрацює, звісно, ні, позвольте по традиції, буквально пару слов в завершенні цієї частини вашої роботи. <кій> Міністр сказав о нелегітимності режиму В Киеве, с которым мы воюем. Еще раз хочу подчеркнуть: мы не с украинским народом воюем, а с режимом, неонацистским режимом в Киеве, который захватил эту власть еще в 2014 году. Это источник власти госпереворот. Не вдасться Путіну залякати нас із своєю словесною діареєю про начебто серійний випуск комплексів РЕшник, який буде забезпечено найближчим часом. Іспользувалися балістичні ракети в гіперзвуковому оснащенні. В ближайше час має бути обезпечений серійний випуск таких комплексів для захисту безпеки Росії і наших союзників. І Це безусловно буде зроблено заяву Бункарний зробив вчора, коли виліз на публіку і виступив під час розширеного засідання колегії Міністерства оборони в Національному центрі управління обороною в Москві. Але були там і інші заяви. І як вам це посміховисько? З військової точки зору, з ким не поговориш, всі, і наші, і іноземні експерти вважають, що в Курскі це авантюра. Так, як кажуть, курська авантюра. Це очевидно. Потому что никакого смысла не просматривается в том, что киевский режим делает в приграничных регионах. Но с точки зрения, с точки зрения преступления против народов России, это очевидная вещь, это преступление. Особенно это касается страдания гражданского населения. И здесь, конечно, святая обязанность вооруженных сил выбросить противника с нашей территории. Задача органів воєнної юстиції зафіксувати всі ці приступлення, особенно проти гражданського мирного населення. А задачі спеціальних служб знайти і покарати приступників, звісно, не обійшлося і без заяв, що Сполучені Штати Америки продовжують накачувати київський режим зброєю і грошима, а захід доводить Росію до червоної межі. Тож, звісно, Москва не може на це не відповідати. Тож федерація зніме себе добровільні обмеження щодо розміщення РСМД, якщо Сполучені Штати Америки розпочнуть розгортання таких систем. Ну і далі, бла, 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 Стремлення ослабити нашу страну нанести нам стратегічне пораження, США продовжують накачивать фактически нелегітимний правящий режим в Києві оружием і деньгами, отправляють наемников і військових советников і тим самим поощряють дальнейшую ескалацію конфлікту. Чому бла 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 Бо бункерний під час виступу на цій розширеній колегії Міністерства оборони Російської Федерації, тобто міністерства вбивць та терористів, також заявив чи вірніше тут знову цинічно збрехав, що 2024 рік став знаковим у досягненні цілей у війні проти України. Як вам ці знаки? Буквально с первого дня проведения специальной военной операции ⁇ Единая Россия ⁇ оказывает поддержку бойцам, вносит важные законодательные инициативы по созданию системы правовых и социальных гарантий для наших героев и их семей, помогает восстанавливать освобожденные регионы, занимается сбором и доставкой всего необходимого мирным жителям. Многое делает для ветеранов, вернувшихся из зоны боевых действий. Помогает им реализовать себя в гражданских профессиях, в общественной и в политической жизни.